А зараз, друзі, найприємніший фейк місяця. Російське ППО найкраще в світі, адже воно збиває абсолютно все. Шапку Шойгу, пінку з латте, ну і, звісно, пиху <laughs> зет-патріотів збиває. За даними британської розвідки, через значні втрати Російська Федерація перемістила стратегічні системи С-400 з Калінінграда на фронт в Україну. А як же ж, вибачте, загроза з боку цього НАТО, колективного Заходу? А куди сучасні системи ППО в Україні поділися? Маю ще одне питання. Операція продовжує йти за планом. Тож цьому фейку я ставлю 10 з 10 гойд, бо тепер німці зможуть бомбити Калінінград навіть кришечками від свого пива. Нещодавно російський пропагандист, такий собі Сладков, заявив, що в окупованому місті Соледар залишився лише один мешканець.
В Соледаре вот один человек остался. Один. Хотя, когда брал его Вагнер, я помню, я там встречал, ну, в момент штурма я встречал там, ну, гражданских лиц.
Тобто прийшов руський мір, і з 10-тисячного міста залишилася всього одна вціліла людина. Але ж Росія намагається створити міф, що з її приходом на тимчасово захоплених територіях життя перетворилося на справжній рай.
Также второй проект очень мощный достаточно, который уже начат строительство со стороны Донецка. Это железная дорога, которая будет проходить от Акимовки до Ростова через Бердянск, Мариуполь.
Звісно, я розумію, жодного сенсу немає говорити про міста, які окупанти просто зруйнували вщент. Тут навіть зет-блогери ломаються.
Ну вот смотрите, я здесь был в декабре, я здесь был в феврале, я теперь здесь в конце апреля, в Северодонецке. Ни хрена не убрали, окна в домах не вставили, где-то зато меняют плитку.
Але навіть в таких містах кремлівська пропаганда намагається показати якісь здобутки, типу картонних оцих панелек в Маріуполі, або просто гарний настрій ось такий в Лисичанську.
Вот у вас прямо, несмотря на военную ситуацию, настроение такое позитивное.
Настроение позитивное, конечно.
Почему?
Потому что пришли сюда русские. Мы ждали очень.
Поэтому настроение только позитивное.
Как сейчас ситуация в городе?
Ситуация в городе спокойна. Мы не боимся взрывов, мы не боимся стрельбы. Конечно, нет света, нет газа, нет воды, но это не самое главное. Самое страшное мы уже пережили.
Проте тут і зараз навіть Міністерство магії Останкіно не спроможне сховати правду. Ось подивіться на місто Донецьк.
Я повинна додати, що такі насичені вихідні очікують не тільки жителів Донецька. Кожне місто, кожне селище підготувало свою культурну програму. З цікавих, наприклад, у Димитрово сьогодні піднімуть у небо за допомогою летючих зміїв найбільший площею майже 600 квадратних метрів прапор України та прапор Євросоюзу і зафіксують рекорд.
Ти диви, до речі, як Донецьк виглядає. І тільки, друзі, один маленький нюанс. Це Донецьк десятилітньої давності. В 2013 році зарплата в Донецькій області була, і тут увага, зафіксуємо, найвища в Україні і поступалася лише Києву. В середньому звичайний роботяга заробляв десь $500. В місті був справжній будівельний бум, донецькі всі підтвердять. Об'єми будівництва зросли на 75% в порівнянні з 2012 роком. Але вже через рік прийшла Росія. І Донецьк перетворився на якийсь просто африканський табір для біженців. На жаль, Донецьк вже 10 років окупований справжніми орками. І сьогодні там зарплата 15 тисяч рублів. В перекладі на нормальні гроші це $150. Як вам такий прогрес? 10 років пройшло і дохід впав на 350 баксів. Хоча повинен був, напевно, весь цей час зростати. Це ж Росія.
Насколько каши вам хватает с хлебом?
Ну, это на себя, ну, вот это вот, потому что пятница, суббота, воскресенье ничего, ну так, в принципе, на неделю кое-как, по чуть-чуть.
Почему приходите?
Ну, потому что работы найти не могу физически. Я здоровый, нормально все, у меня где я только не работал.
Угу.
Строек нет, ничего нет.
Угу.
Предлагают максимум 800 тысяч, а на тысячу, это, извините за выражение, в грека копаться.
Цей регіон, на жаль, поступово просто згасає і занепадає. Немає елементарних умов для життя, перебої з водою, електрикою і вже й теплом.
Я, конечно, все понимаю, но фонтан в Мариуполе выглядит немножко сюрреалистично, потому что в Донецке мне приходится набирать ванну, чтобы иметь возможность умываться. Вода идет раз в 3 дня.
Російське процвітання дійшло до того, що в Донецьку вирішили навіть знести сучасний символ міста. Лише вслухайтесь, стадіон Донбас-Арену, бо через відсутність обслуговування вона вже знаходиться в аварійному стані.
Походу, реально собираются сносить, потому что много где я вижу в новостях, да и видосы в ТикТоке, то главные опорные балки потрескались, и Донбасс-арена пришла в негодность, в связи с чем ее придется походу снести. Действительно, посмотрите, как можно такую красоту снести.
Проте, не дивлячись на біснування пропаганди, погіршилося життя і кримчан після окупації.
Относительно работы, то хуже. Тут вообще что все стало тяжелее. Нас работа только волнует.
В 10 раз хуже стало. Каждый день цены поднимают на все, а оно все барахло. Что касается продукта питания, это собаки не хотят, кошки не хотят.
Їх вже 10 років годують оцією трасою Таврія та мостом. А ще, та все. В окупованих Херсонській і Запорізькій областях руський мір теж пройшов просто катком. Орки ще два регіона перетворили на копію ЛДНР, де немає ні прав, ні перспектив, ні якогось розвитку, нормальних зарплат. Просто територія, на якій можна рити окопи.
Если до Нового года еще медицинское обеспечение человек получает по украинскому паспорту, такое было принято решение, то после Нового года он получать его не будет.
Звісно, там окупанти теж намагаються створити якусь ілюзію щасливого такого російського життя, але роблять це як завжди, як вміють.
Дагестанский плов с нутом. Ну, так решили все эксперты Бердянска. Красота.
Ось такий, наприклад, фестиваль плову в Бердянську. Просто капець. Розпалили вогнище в центрі міста на газоні. Для росіян це нормально. А це руські народні танці, до речі, в тому ж Бердянську. Подивіться. Абсолютно все, до чого торкається рука Москви, перетворюється на руїну і занепад. Зникає економіка і взагалі будь-який сенс існування для людей. Захопленим людям в обмін на добробут, до якого вони звикли, пропонують просто відчуття рускості. Ну, тобто нічого.
У кого сейчас теплые батареи? Ни у кого. Ни у кого.
И эти так называемые услуги за свои же деньги. Жильцы опасаются, счета придут немалые.
Так они будут по счетчику накручивать, а мы должны за холод платить.
Платить за холодный воздух никто не хочет, да и многим не по карману.
Как быть? А я 10 тысяч только получаю.
І це, друзі, і є мета росіян. Або ми все тут руйнуємо, або перетворюємо вас на щось російське. Ось той самий Сладков, коли казав про одного вцілілого в Соледарі, він продовжує агітувати за війну і висловлює сподівання, що скоріше б вже ми захопили Авдіївку. Тобто, я перекладу, з Авдіївки зробили цей же Соледар, в якому проживала б одна вціліла людина.
Идет активизация в сторону Авдеевки. Авдеевка – это очень важный город, который прилегает к Ясиноватой, к Донецку, к Горловке, ну, в меньшей степени. Это гнездо американское там.
Авдіївка, от щоб що, навіщо? Просто щоб всіх там знищити, а те, що вціліло, перетворити на ось це?
Уникальная находка Хабаровска – это загоны для нечистот. Люди, лишенные канализации, вынуждены сливать сюда свои горшки.
Тож цьому фейку, друзі, я поставлю одну гойду з 10, бо навіть зараз ще є такі одиниці, які чекають в своєму домі руський мір. І пам'ятайте, друзі, Москва не відразу будувалася, проте ми розберемо її дуже швидко. За мить ми продовжимо розвінчувати російські фейки.